Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Коли я вчув про ваше свідчення, мені дуже захотілося, щоб воно потрапило теж до тисячі людей, які зневірилися в Богу, які зневірилися в церкві, які зневірилися в служителях. І ця думка мене переслідувала досить довго. Тому ще з того дня, коли я дізнався, що чудо відбулося в вашому житті, але якось не насмілювався написати, подзвонити, хоч ми трохи знаємо один одного. Тому сьогоднішня наша дискусія, розмова буде представленням Бога. І хочу, щоб ви представилися, хто ви є, як все це починалося, закінчуючи тим, чому ми зараз тут.